І лише третина українських демобілізованих повертається на свої цивільні робочі місця. Решта або звільняється, або змінює фах, розповідають у Міністерстві у справах ветеранів. Аби покращити ситуацію, відомство розробило та презентувало практичні рекомендації для роботодавців, як ефективно працевлаштовувати ветеранів та ветеранок. Ці поради переважно основані на досвіді українських компаній. До розробки долучився і наш медіахолдинг «Starlet Media», який одним із перших почав розвивати ветеранську культуру всередині своїх компаній. Ці рекомендації містять прості і зрозумілі поради, як облаштувати інклюзивне середовище та комфортний психологічний клімат для ветеранів. Адже, як показує досвід, чимало демобілізованих відчувають дискомфорт, коли повертаються до своєї цивільної роботи.
Саме тому ми розробили ось ці методичні рекомендації, які допоможуть компаніям повертати ветеранів на робочі місця, залучати нових ветеранів до себе на роботу, готувати, власне, свої команди до того, що ветерани повернуться, готувати і розвивати корпоративну культуру, яка буде дружньою до ветеранів і ветеранок.
Ознайомитися з цими рекомендаціями можна на сайті Мінветеранів. Його очільниця Наталія Калмикова нагадує, що роботодавці для впровадження цих рекомендацій можуть запросити фахові команди від міністерства. Це групи психологів та HR-ів, які консультуватимуть роботодавців і допоможуть створити комфортні умови для ветеранів безпосередньо під особливості кожної компанії.
Важливо масштабувати цей досвід. Досвід України, він унікальний, він відрізняється від досвіду інших країн, тому що в нас вся країна перебуває в зоні бойових дій практично. Тому ми однозначно брали досвід українських компаній, і зараз ми створили інструмент для тих, хто ще не почав, або для тих, хто хоче подивитись, можливо, додати щось в свій інструментарій.